Коли стихають голоси фронтової тиші, на арену виходять воїни неприступної фортеці, щоб стерти в попіл всі крихкі надії ворога на перемогу.
You know I'm no good for you.
Ерік Продакшн представляє.
I've learned to lose, you can't afford.
Битва фортець.
Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік, і сьогодні ми маємо змогу подивитись дві доволі динамічні катки проти мого підписника Фріплеєра, який відомий тим, що грає, зокрема, через фортецю. Тим не менш, ви будете мати змогу подивитись, як дві фортеці з різними підходами покажуть саме, яким чином треба досягати результату. Що стосується конкретно даної катки, то треба зазначити, що мій союзник трішки проспав початок, тим не менш я на нього сильно і не розраховував, тому що даний підхід, в принципі, дозволяє вам спробувати грати 2 в 1. Тим не менш, ви повинні розуміти, що результат не завжди може бути позитивним, але ви можете пробувати таким чином все-таки міняти хід подій. Як бачите, я спочатку забудовую периметр частоколами, а потім уже закладаю фундамент стіни. Тим часом мій союзник іде в залізну тактику, воно то і зрозуміло, тому що він, в принципі, проспав десь півхвилини, хвилину так точно. Його противник іде в стандартну тактику стаєнь, Іван UA. І напроти мене мій противник фріплеєр, про якого ми вже раніше зазначали, також йде в стіну. І ось, буквально секунди.
Fight!
Ну що ж, як завіщав Мохаммед Алі, да буде Махач, як бачите, стіна моя вже добудована, 4 міських центра, 3 казарми, діпцентр, повністю боєспособна армія, навіть століття переходжу, поки мій противник напроти лише добудовує стіну, тим часом синій гравець вже виходить атакувати зеленого гравця. Я розумію, що ця атака може провалитись, тому заздалегідь готую удар в спину, так мовити, своїми рундаширами.
Это удар в спину.
Тому що у Івана вже, крім того, що є стайні, так у нього паралельно є століття із пікою на перевес. Тим часом на моє маневрене військо реагує фріплеєр і, по суті, підстраховує фланг Івана, не даючи можливості мені включитись в боротьбу. Ну і, як бачите, те, про що я говорив, Мого союзника дуже швидко знешкодили, але я все рівно продовжую намагатись якось ударити у фланг зеленому і паралельно пробую відбитись від фіола, тому що в нього в основному стрільці, а у мене, крім того, що 400 рундаширів рідних, так ще й 400 саме з діпцентру. І також є три гаубиці, які допоможуть мені спробувати розбити стіни мого противника, тому що я розумію, що сильно своєму союзнику я не допоможу, а мені треба якось уже розхитувати саме свого. І як бачите, я вже в столітті, у мене вже є на цей момент кірка, у мене на цей момент є вже мішки, тобто повністю прокачана економіка. І я активно також качаю шахти, паралельно ведучи бойові дії. Я вже не раз вам говорив, що дуже важливо, крім того, що ви тримаєте динаміку маневрів ваших військ, ви паралельно повинні також підтримувати активний розвиток економіки, тому що саме в цьому і заключається одна із формул перемоги, якщо ви граєте вдовго. І як бачите, я <laughs> навіть умудрився гаубицями пальнути по своїм рундаширам. Ну, думаю, десь чоловік юнітів 20 точно злягло. І вже вриваюсь в фортецю фріплеєра. Моя задача насправді не стільки розбити його військо, скільки завдати йому максимально економічної шкоди. Тим часом зелений розуміє, що не можна цього допустити. Ну і я думаю, що зелений розраховував тут ще націю собі підхопити. Але я буду старатись максимально все оперативно видаляти, щоб не дати можливості зеленому, по суті, скористатись такою перевагою. Я б не сказав, що при першому такому заході прям завдам сильної шкоди фріплеєру. Як бачите, мінус 1 МЦ, там склад, може пару шахт і в основному будиночки. А я вже будую тим часом другу казу століття. Дивіться, прокачав майже всі шахти. Також у мене вже другий заход січкою, щоб вже повністю винести економіку фріплеєру і, по суті, його знекровити на певний час. Ось цього разу я пройшовся дуже непогано по його базі, тим часом зелений вже остаточно виносить мого синього гравця, але треба дати належне синьому, що він не здався і пішов до мене в фортецю. Поки я намагаюся своїм військом якось ще спробувати максимально добити економіку фріплеєра. І я розумію, що там перевага занадто велика, тому видвигаюсь назад і розумію ще, що мені можуть зайти у фланг, незважаючи на те, що у мене стіна.
Тому я вирішую перейти до другого етапу гри вдовгу, тобто перегрупувати свої війська на базі, щоб грати від оборони і таким чином, маючи сильну економіку і ефективні війська, спробувати перейти в контрнаступ. Як бачите, січкою намагаюсь виловити другу націю, але зелений не дає мені такої можливості. Тому, по суті, січка бігає в холосту, просто відволікаючи увагу. Тим часом я вже готуюсь приймати противника у себе на базі, будую будиночки, будую вежі, тобто максимально готуюсь приймати противника впритул до свого тилу. Тим часом синій вже повністю виносить військові будівлі мого союзника. Також я забудовую бокову стіну, щоб звузити фронт бойових дій. І пробую своїми драгунами 18 століття, фактично фул качі, перестріляти непрокачане військо, ну, як мені тоді здавалось, да, фріплеєра. А у нього, по суті, хіба що немає другого швидкострілу, тому зрозуміло, що мої драгуни підуть в розхід, адже у нього плотність військ і кількість значно більша, ніж у мене. Тим часом зелений вже майже повністю закриває мені фланг. Я б сказав, що саме з цієї сторони вже це стає фронтом, поки фріплеєр добиває моїх драгунів. Але моя оборона вже практично готова. У мене тут є гаубиці, у мене тут є вежі, будиночки, все як треба. Війська вже поступово починають набиратися більш ефективні, тобто пандури. І за рахунок своїх гаубиць намагаюсь вибити його артилерію. Але Іван це розуміє, тому він відводить свою арту подалі від вогневого ураження моїх гаубиць і вже починає дуже активно працювати лучниками, щоб пробити стіну. Тим часом фріплеєр поступово відновлюється. І за рахунок арти та лучників зелений все-таки пробиває мою стіну, намагається невеликими частинами військ захопити мою арту, і дійсно він добивається результату, захоплює десь 16 гаубиць, але поки що не наважується зайти на мою базу, тому що розуміє, що це дуже-дуже небезпечно. А фріплеєр навіть ще не вийшов в століття. Ну, це і так зрозуміло, тому що я завдав доволі великої шкоди його економіці.
Взагалі, незважаючи на те, що часто граю через стіни, я не люблю довго і нудно сидіти в обороні, тому коли у мене вже є повністю економічні вогневі можливості, а також забудовані лінії оборони, щоб захистити надійність мого тилу, то я поступово починаю нав'язувати своїм противникам бойову ініціативу. Тим більше, коли у мене є союзник, як бачите, я січкою намагаюсь захопити хоч якусь частину його арти, і вже поступово починаю перебивати війська противника і змінювати розклад подій. Бачите, скільки багато стволи перестріляли пікінерів, а арта дуже активно працює по драгунам фріплеєра. Я вже давно перейшов на пандурів і таким чином дуже ефективно перестрілюю війська зеленого, так як у нього в основному юніти ближнього бою. І ми вже готуємо зі своїм союзником, по суті, мощніший контрнаступ. Синій, бачите, іде зразу атакувати драгунів противника, а я тим часом з флангу вже виходжу на війська зеленого, щоб просто його перестрілювати в спину. І дивіться, як багато стволи просто разом з артою перекашують війська фріплеєра. І ось настає той момент, коли ми остаточно переходимо в контрнаступ і таким чином розтягуємо війська наших противників, щоб мати змогу просто їх перестріляти. Фріплеєр вимушений відступати, а зелений поки що не розуміє, яким чином йому тримати фронт. Він то вступає в бій, то знову відступає. І як бачите, на даний момент у нас вже повністю кількісна і якісна перевага над нашими опонентами. Як бачите, я активно затискаю Івана біля його бази. І незважаючи на те, що вже побудовані стіни у обох наших противників, але питання залишається відкритим, чи сильно це допоможе їм. Он фріплеєр лише зараз будує дві кази століття, поки у мене вже давно побудовані чотири. Ну, це і зрозуміло, тому що, мабуть, Іван навіть не закидував фріплеєру ресурси, тому прийшлось ось таким чином саме фріплеєру тримати удар. І ось Іван здається, не витримує просто психологічно, і ми таким чином перемагаємо цю катку.
Дуже потужно. Потужно.
Ну що ж, друзі, думаю, ви доволі оперативно відійшли від бурних святкувань. Маю надію, що попередня гра вам сподобалась, а отже і ця катка буде не менш цікавою, так як ми завжди любимо підвищувати ставки. І я зразу заспойлерю, що тут мені будуть протистояти аж цілих дві фортеці, при тому, що мій союзник трішки дивний в своїх рішеннях. Як бачите, його білд, незважаючи на те, що відбувається по стандартній схемі, все рівно Має невпевнені ознаки напрацьованого порядку дій. Тим не менш, це не буде заважати йому брати активну участь в військових баталіях і командних діях. Я тим часом вирішив трішки видоізмінити свій підхід, тому спочатку заклав частоколи і буду забудовувати стіну поки що лише збоку, щоб в разі того, якщо союзника знесуть, я мав час для того, щоб спробувати знести свого противника. А тим часом мої опоненти вже закладають стіну, синій активно набирає армію. Я взагалі насправді не знаю, що заважало синьому та червоному скоординувати свої дії і вибудувати, по суті, один фронт, одну спільну стіну, щоб не витрачати час на бокові забудови. І ось буквально декілька секунд і сплине час миру.
Fight!
Ну що ж, поїхали. Отже, що ми маємо на даний момент? Це 3 казарми, 4 міських центри. Зараз переходжу в століття і закладаю першу казарму. Також будую стайні, щоб набирати активно драгунів. І паралельно з цим ще вибудовую стіни як з флангів, так і з фронту. Адже навіть якщо мене проатакують з фронту, мені буде чим відбитись, оскільки у мене доволі вже серйозний грізний залізний кулак. Беру в цей момент кірку, тому що моє завдання максимально швидко прокачати свою економіку. І бачите, у мене вже просто неймовірний залізний кулак по 400 юнітів. Я спробував в цей момент видвинутись, але розумію, що мені не треба втрачати зараз війська, так як червоний зайняв по центру стратегічний пагорб зі своїми стрільцями, тому я вирішую повернути своє військо, щоб і надалі розвивати свою економіку, нарощувати свої військові потужності. Тим часом Фіол також вирішив розвідати, що там відбувається по центру. Синій ще добудовує стіну, а фріплеєр також уже намагається поступово розвивати свої економічні можливості. Бере підкову, синій також вже встиг перейти в століття і має 4 стайні, але ще не набирає драгів століття. І зрозуміло, що вони займають саме центральну частину території, щоб нав'язувати нам військову ініціативу і не давати можливості саме першими проявляти атакувальний потенціал. Я, в принципі, зараз і не намагаюсь нічого нав'язувати. Як бачите, мій союзник, нарешті, маючи на кінець миру лише 2 стайні, все-таки умудрився добудувати ще 2 і вже й перейти в століття. Тому я, розуміючи, що його база не захищена, видвигаю свою пачку військ саме в напрямку незахищеного флангу, тому що саме там концентруються ворожі війська, тому найбільша небезпека буде поступати до нас саме з тієї сторони.
А на цей момент синій намагається вже вторгнутись на базу до фіола, але поки що не ризикує, тому що бачить, що тут об'єднані, по суті, угрупування, і тим більше я зі сторони можу зайти, тому він поспішно відступає, тим більше його поки що не підтримує червоний в своїх діях. І тут я бачу, що фіол наступає, і хоч цей участок доволі незручний для атаки, тому що можна артой нормально так навалити по плотністю військ. Але, тим не менш, я розумію, що або зараз, або ніколи треба підтримати випад мого фіолетового союзника. І паралельно дивіться, як настрілюю по кучам артою по військам червоного, тому що вони насправді діяли якось незлагоджено. Замість того, щоб виманювати нас, вони якось почергово почали приймати наші війська. І як тільки ми перебили армію синього гравця, ми взялись за червоного. Як бачите, у мене тут уже все доволі активно прокачується. У мене є серйозна маса армії, поки армія ворожа зменшується просто на очах. Треба зазначити, дуже активно працює арта, і це дозволяє нам на певний час перехопити військову ініціативу і, в принципі, зажати наших опонентів на їхній базі. Але тут ще є такий вагомий фактор, що на відміну від мене, у мого союзника військові можливості менші, ніж у його противника. От якщо у мене вже тут по повній набираються війська із 4 стаєнь, повністю прокачана стрільба, і війська по об'єму явно більше, ніж у червоного, то у фіолетового навпаки, незважаючи на те, що він пробився в фортецю, синій дуже легко змітає ці залишки військ, і мені, крім того, що приходиться пробиватись до червоного і готувати, так сказати, проривні війська, треба ще паралельно присилати підмогу, щоб хоч якось відбитись від синього. Але тут його настільки багато, що я в певний момент навіть не знаю, що мені робити. Або допомагати відбитись від синього, або все-таки ризикнути і пробитись до червоного. Але ж я не знаю, що там у нього на базі. Можливо, у нього там 15 гаубиць, які просто накриють всі ці мої війська, і це все буде втрачено одномоментно. Тим часом Фіол ще намагається якось на вольових відбиватись від синього, але тепер уже ситуація змінюється. Я прориваюсь на слабо захищену базу червоного, і синьому тепер приходиться відправляти підкріплення, щоб відбитись від мене. Але у мене вже тут така маса, що буде доволі нелегко, і моя задача зараз максимально нанести ураження базі червоного, щоб, по суті, компенсувати той факт, що синій зніс фіола. І фіол, на жаль, умудриться ще віддати одну майже недобудовану казу століття, що на певний час додасть бонусів, так сказати, синьому гравцю.
Взагалі, в цей момент я думаю, що ситуація складається плюс-мінус порівну. Я активно вибиваю всі військові будівлі та й, в принципі, економічні у червоного гравця. У мене багато арти, тому робиться це все доволі інтенсивно. Червоний ще намагається врятувати хоч якусь частину селян, тому що якщо фіолетовий встиг все-таки вчасно плюс-мінус втекти на мою базу, то червоний, намагаючись піти до синього, зрозумів, що буде небезпечно, тому що саме з тієї сторони заходили мої війська, і я, по суті, перекрив йому вихід. Тим часом у мене будується вже третя казарма століття, у мене вже буквально все прокачане. Ну і настає така стадія, яка мені завжди подобається. Це гра вдовгу, це гра нервів, це гра досвіду та прокачаності економіки, тому що якщо ви випереджаєте вашого противника в економіці, як я вам раніше казав, це дає вам неймовірні перспективи на майбутнє, тому що в цей момент я вже маю доволі серйозні шанси переломити хід подій. І незважаючи на те, що синій поки що знову перехопив ініціативу і контролює території, я дав йому таку можливість надалі це робити, поки <laughs> червоний тут потроху-потроху відновлюється. Моя задача не поспішати, знайти, так мовити, лазейки, де б іще дьорнути свого противника. До того ж тут буквально незахищена база союзника. На жаль, фіолетовий не додумався це все спалить, щоб не дати такої переваги синьому. Але тим не менш, у мене вже на цей момент 5 міських центрів, шалена купа селян. Я поступово відновлюю свій військовий потенціал, вже наперед готую гренадерів, тому що розумію, що мені прийдеться в першу чергу ламати стіни. Ну і звичайно, потроху забудовую все вежами, будиночками, щоб на випадок прориву мати можливість відбитись. І, звичайно ж, беру січку для того, щоб захопити націю. Я не знаю, чому синій гравець не попіклувався про те, щоб <laughs> унеможливити можливість, так мовити, <laughs> захопити мені націю. Тому в цій каці у мене вже буде така перевага. Ну і, звичайно, я знищив, по суті, всю захоплену базу фіолетового. Якщо проаналізувати на даний момент, то по факту час йде на мою користь, тому що у мене є вже друга нація, є потужна економіка, за рахунок якої я дуже швидко відбудую цю другу націю, поки червоний, наприклад, тільки, по суті, заново стає на ноги, відбудовує своє поселення. Синій ще намагається нам нав'язувати ініціативу, відбуваються певні локальні стички, але я, як вам і казав раніше, нікуди не поспішаю. Моя головна задача – це просто затягувати час і набирати перевагу перед своїми опонентами, поки вони будуть намагатись пробувати пробиватись до мене на базу. Ну і плюс я виграю час і для свого союзника, який дуже активно відновлюється. Синій ще намагається окремими військами якось мене <laughs> оточити, але вже і так зрозуміло, що ця ідея не буде мати ефективності. Тим часом моє місто активно забудовується, я вже перейшов століття за другу націю, вже просто набираю за свою націю в основному тільки стрільців, а за другу націю набираю навпаки в основному ближників, які будуть відігравати роль танкуючої сили в моєму війську. І так як динаміка нарощування мого воєнного потенціалу дуже швидко росте, я вирішую поступово маневрувати, нав'язувати вже якісь локальні стички противнику, щоб унеможливити його контроль карти. <laughs> Заманюю драгунів на багатостволи, але, звичайно, він цей момент проконтролював. І знову вони, як в старі добрі часи <laughs> початку цієї гри, займають центр, щоб контролювати ситуацію. І бачите, синій вже також має доволі непогані показники по економіці, по розвитку, по військам. Але враховуючи, що у мене є друга нація, все рівно, наскільки б він круто не мав військовий потенціал, все рівно він не буде співмірний моїм можливостям. Я набираю в основному, як я вже й сказав, за другу націю, це юніти, які, зокрема, мають танкуючі функції. Ну і, звичайно, гусари, які будуть давати можливість мені мобільно пересуватись по території. Також певною частиною військ я вриваюсь до червоного гравця, <laughs> щоб знову повторити ту історію, яка відбувалась буквально декілька хвилин тому, і примусити його заново відновлювати свої військові можливості. Червоний доволі відчайдушно дає опір моєму накату, тим не менш, це не рятує його від певних втрат. Як бачите, мінус дві казарми, депцентри і всі три міських центри. Паралельно з тим, на другому театрі бойових дій я також уже поступово просуваюсь разом з армією Фіола. Знову ж таки, треба віддати належне моєму союзнику, що він доволі швидко відновив свій потенціал, попри мої певні сумніви в його можливостях. Тим не менш, Складається ситуація явно не на користь наших опонентів. І таким чином я, по суті, створюю певну пастку для синього гравця, так як він не може вже тримати центр карти своїми основними військами, тому що роблю доволі небезпечний маневр у фланг, але він іще, мабуть, не розуміє, що ситуація складається не на його користь, тому що у мене там вже повністю прокачені гренадери, які дуже швидко пробивають стіну. І таким чином я просто заходжу синьому в тил, він лише зараз це бачить і відводить всі свої основні ключові війська, щоб хоч якось відбити цей диверсійний удар. Ну, але питання часу, коли я знесу як мінімум половину його міста. Ну, зрозуміло, що в основному це будиночки в першу чергу, але і міські центри, шахти, тобто вся економічна складова мого противника. Звичайно, червоний не може йому в цей момент нічим допомогти. Я дуже швидко гренадерами просто виношу військові будівлі, але основна поки що частина цих будівель синього знаходиться саме з лівої сторони, тому <laughs> мої руки, так мовити, ще не добрались до нього. Але тут уже просто питання часу, коли ситуація стане для них максимально критичною. Та, в принципі, вона вже зараз є. Але поки що вони тримаються, і синій також ні в якому разі не планує здаватись, ще намагається чинити опір. Я вже готую гусарів, щоб зайти знову-таки з того ж флангу, з якого зайшов з самого початку, і паралельно заходжу з фронту гренадерами, щоб уже повністю завдати шкоду військовим будівлям. І ось в цей момент дійсно ситуація стає максимально критичною. Червоний вже розуміє, що ситуацію ніяк не виправити, тому здається. А я тим часом уже остаточно ставлю крапку над «і» і таким чином добиваюсь вольової перемоги. Ось так ми з союзником в командній грі все-таки досягли поставленої цілі.
Дуже потужно. Потужно.
3, 2, 1, go.
Ну що ж, друзі, ось такими були фортечні битви, так мовити. Мене радує той факт, що все більше і більше гравців хочуть пробувати проявити себе через фортецю, тому що, як на мене, фортеця дійсно дає більш широкі можливості для реалізації своїх стратегічних та тактичних задумів. Як бачите, в моєму новому та, як на мене, унікальному підході Ніщо не заважає мені мати до кінця миру доволі боєздатну армію, при цьому швидко розвиватись, укріпляти свої тили і при необхідності, якщо буде така потреба, першим атакувати вашого противника. Звичайно, бували як вдалі випадки, так і невдалі, по зрозумілим причинам, тому що, як я вам і казав, рейтингова гра – це в певній мірі лотерея, в певній мірі командна гра, і все буде залежати від цілої купи обставин, в якій пріоритет займає не тільки тактика, а і саме взаємодія з союзником. Але важливо тут ще підмітити той факт, що даний підхід вимагає хорошої концентрації і досвіду гри в рейтингу, тому що без наявності цих якостей ви не зможете в повній мірі правильно розкрити можливості даної тактики. Отже, друзі, якщо вам сподобався даний ролик, обов'язково поставте лайк, підпишіться і напишіть коментар. Якщо вам подобається взагалі дана тематика, то можете подивитись також інші мої ролики. Не забувайте приходити на стріми, там ми спілкуємось на різні теми, пробуємо різні режими гри, в тому числі, звичайно ж, і рейтинг. Також буду вдячний вам за підтримку, хто хоче стати спонсором каналу і задонатити по QR-коду, який на екрані або в описі по посиланню. Тож пам'ятайте, що будь-яка ваша активність допомагає каналу розвиватись та й в цілому стимулює мене покращувати якість контенту. Тож до наступних зустрічей, дякую вам за увагу, на зв'язку.